Своє професійне свято готуються відзначати працівники найбільш потужної, розвиненої та соціально спрямованої галузі громади – освітяни. Вони представляють двадцять два навчальних заклади, які функціонують у місті. Серед них сім дитячих садків, п'ять шкіл, чотири навчально-виховних комплекси, п'ять позашкільних навчальних закладів та Центр раннього розвитку дитини «Дивосвіт». Педагоги опікуються однією тисячою сімсот вісімдесят трьома малюками-дошкільнятами та чотири тисячі сто чотирма школярами. Дитячі навчальні заклади міста є одними із кращих в області. В Славуту їдуть переймати досвід колеги з інших міст і районів. За рівнем створення сучасних інтер'єрів, облаштування територій, дитячі садочки можна сміливо вважати взірцевими. Разом з тим тут створені умови для всебічного та повноцінного розвитку дітей. Школи тішаться тим, що останніми роками спостерігається тенденція до збільшення учнівського контингенту. Так, цьогоріч за шкільні парти сіло на сто шістдесят сім дітей більше, ніж торік. Для школярів молодшої ланки з цього року навчатись стане простіше. Міносвіти внесло суттєві зміни до програм. Зменшення навантаження, в тому числі психологічного, має позитивно вплинути на навчальний процес. Старша школа орієнтується на результати державної підсумкової атестації та зовнішнього незалежного оцінювання. Його випускники складали із восьми предметів, і за зведеними показниками якості знань славутчани посіли п'яту позицію на теренах області. Мають славутські освітяни гарні результати роботи із обдарованими дітьми. Зростає кількість учасників міських олімпіад, переможців обласних і навіть всеукраїнських предметних олімпіад. Цього року скарбничка перемог інтелектуальних змагань юних славутчан поповнилась третім місцем з правознавства, третім місцем з української мови та літератури та четвертим місцем з хімії на рівні України. двадцять шість обдарованих учнів будуть отримувати стипендію міського голови. Значно просунулись славутські освітяни в охопленні дітей інклюзивним навчанням. І беззаперечним досягненням Славути є збереження і зміцнення закладів позашкільної освіти, якою в місті охоплено сімдесят дев'ять цілих вісім десятих школярів. І за всім вищеозначеним стоїть праця самовідданих людей, які покликані сіяти розумне, вічне, добре. Професійне свято – нагода вчергове підкреслити значимість професії, що була і залишається визначальною у суспільному поступі.